Шановні виноградарі України, ми знаходимося в Білгород-Дністровському районі, в виноградному господарстві, і керівник господарства Тимофій Тимофійович. Тимофій Тимофійович, як виноград в цьому році, що ви переживали, як він заклався, які успіхи ваші?
<clears throat> Виноград в цьому році нас підвів, тобто погодні умови підвели. Значить, е, де-то близько тридцяти відсотків виноградників підмерзли хорошо, а ті так собі, знаєте, ну, е, двадцять-тридцять відсотків куста було підмерзло, а двадцять, там, ос- остальних сімдесят відсотків е, почка ще була е, е, спяща, і вони розвивалися потім, уже, потім пішло ро- розвиття. І да, розвиток пішов.
Розвиток пішов зараз виноград, а ті, що підмерзли.
І в настоящее от время е, ті сорта, які були не підмерзші, це Аліготе.
А це який сорт у вас тут? Аліоте.
Аліготе.
Аліготе.
Состояние непогане. Непогане, от і е, е, з минулим роком не хуже, тому що е, в цьому році е, влаги, б- вологи було більше і е, прирост лучший.
А по зрівнянню з минулим роком?
Прирост лучший. І я думаю, на слідуючий рік буде закладка лучше, чим ще краще.
Ще краще.
Да. Е, тобто погодні умови нас побалували. От, е, в маї місяці хороші дожді йшли, все, і ми радувалися. От це теж цей, що е, мороз, мороз нас прибив і все. От у нас рядом сорт е, є, кот- який, ну, треба їхати туди, де е, більше пострадало. Там урожай менший. Тут урожай, да.
Ну він відходить, відходить також.
Да. Ну, зараз ми вже, тому що ми думали, чим же каже работать, тому що делать затрати великі. Буде урожай чи не буде урожай, бачимо, що вже не хуже
Тобто цей, цей виноград можна вкладувати і треба робити
прошлого рі- року. Да, в цей виноград можна вкладувати. Я думаю, сейчас, в настоящее время, надо защиту зробити. Пройшло, отцвіло вже, е, грона отцвіла, от, вже формируется ягода. Сейчас надо хорошо обработать их против оидиума, это однозначно.
Чим ви будете плануєте обробляти?
Я думаю, сейчас Серкадісом обработаем, а на следующую минулу обработку обработаю Ревіоной. То есть,
Ну, те, коли вже горошина буде, ягода
буде горошину.
да, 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 то Ревіона буде.
горошина, тоді вже ревіона буде це.
Вот, э, это, ну, конечно, будем и, и, и по милдью работать, но по милдью уже не так страшно, як сейчас страшно по оидиуму.
І минулий рік говорить, показав, що Ревіона, минулий рік показав, що Ревіона хорошо спрацювала, так?
Тимофій Тимофійович, ви в прошлому році, Тимофій Тимофійович,
Хорошо, хорошо, да, мы говорит, да. Ревион хорошо спрацювала.
ви були першопроходцем ревіони в минулому році, і на вас виноградарі навчилися, що ревіона – це надійний продукт проти оїдіума.
Да, да. Нам, Ну, в прошлому году у нас і оїдіума не було, ні мільдю не було, і навіть гнилей не було. Гнилей не було. Это, э, да.
Зато виноград як е, виглядав. Тобто все одно була різниця по цу- по цукру, ви тоді розповідали, що вона колосальна, по- там, де обробляли.
Е, да, да. Ну, в цьому році надіємося, що не хуже буде. Спрацюємо Ревіони, спрацюємо з Серкадісом і буде все нормально. Да, поки, е, е, видите, состояние виноградників, ну, непогане. Чистенько, прирост хороший, да.
І прирост хороший, і ягода зав'язалася досить. А тепер залишилось захистити, набрати врожай, набрати цукрі, і все буде добре.
Да, да. Все буде добре.
Тож компанія BASF вам бажає, щоб у вас все вийшло в цьому році.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. З вашою допомогою у нас все буде добре.
Супер.
Сьогодні в Одеській області господарство Арсі Агро. Компанія BASF завітала в гості, і керівник господарства Олександр Георгійович, виноградник. Скажіть, будь ласка, який це сорт?
Це Анюта.
Столовий сорт, так?
Столовий сорт, п'ятий рік вегетації. Молодий, це молода плантація. Закінчується цвітіння. Непогана завість для цього сорту. Він дуже крупний, мускатний, добрий. На ринках його обожнюють.
Який період дозрівання? Ранній, середній, пізній?
Це середній, я сказав би, третя, друга, третя декада серпня.
Морози він витримав досить нормально.
Так, морози витримав, місцями були проблеми з морозами. А на черзі обробка Акробат з Коллісом.
Акробат Колліс. А скажіть, будь ласка, ревіона тут була, чи ви ще чекаєте ревіону
Ревіона була один раз до цвітіння подавав.
до цвітіння?
Так.
А в стадії горошину щось будете ще застосовувати? Ви зараз Колліс і акробат робите.
Так, та, додам.
Серкадісу, да, так буде.
Ще буде Серкадіс з ваших продуктів, і плюс зараз додамо ще амінокислоти.
Ну і чекаємо хорошого врожаю столового сорту для ринків столиці України та інших міст. Дякуємо виноградному господарству «Шампань Україна».
І взагалі видно, навіть видно везде.
Компанія BASF завітала в гості. І ми бачимо з вами. Добрий день, Михайло Петрович, головний агроном господарства.
Добрий день.
Виноградник чудовий у вас. Скажіть, будь ласка, який це сорт винограду?
Це виноградник сорту Шардоне до дві тисячі одинадцятого року посадки.
Шард посадки.
Так.
Прекрасно. Бачу, що
Два, два, два дня тому обробляли у, у смісі Акробат плюс Ревіона.
прекрасно. Чудовий лист.
Акробата два кілограма і Ревіону ми, ми, ми не, не лили повну норму.
Літра ревіони і два кілограми акробата.
І достатньо було.
Достатньо.
Достатньо. Да, ми бачимо, що лист досить хороший, хвороб не є.
Лист дуже чудовий, да, дуже.
Саме головне, хороший приріст, так? Морози ви пройшли.
Так. Морози пройшли, чуть, пе- перше соцвіття чуть-чуть зацепили, ну, то таке. Рострегуляцію зробив мороз.
Так, це точно. Рострегуляція трохи піддав. Ну, саме головне, що закладка з новим приростом буде, врожай після квітування буде, чудовий виноград, набрати цукри, набрати врожай. А скажіть, будь ласка, на черзі які у вас обробки будуть препарати компанії BASF
На черзі е, по, по проти оїдіуму ми зараз будемо вже
обробляти
обробляти Коллісом при нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар. А, і фунгіцид ми вже будемо підбирати вже по ситуації.
по ситуації?
Тобто, ну, я, я, я маю на увазі проти милдью.
Зрозумів. Добре.
Вже будем, будь, будь, будем, будь, будем гроші рахувати, тоді, тоді, тоді подивимось.
Будемо дякувати за чудовий виноградник, за чудовий стан виноградника. Да, голов... Так, подивимося. Головне, щоб був врожай і ціна на виноград.
Дякую.
Ми знаходимося в агрофірмі Шабо на винограднику сорта Аліготе. Бачимо в чудовому стані. Закладка і зав'язування грон досить потужна. Прирости прекрасні. Очікуємо обробку препаратом Ревіона від оїдіума. Але для цього потрібно трошки пройтись, убрати листочки, ті, які заважають проникненню препарата до грон. Ми бачимо тут і екологія. Виноградник в хорошому стані. Немає бур'янів. Поки все дуже добре. Очікуємо обробітки. Вбираємо зайві листочки, які нам мішають для проникнення препарату після оприскування. Так, сорт Аліготе потужно зав'язався. Хороші грони. І ми бачимо, працюють головний агроном господарства Шабо та представники компанії BASF, які допомагають оцінити ситуацію та підібрати потрібні препарати для захисту від основних хвороб. А виноградник – це основні хвороби мілдю і оїдіуму. Проти мілдю Акробат Орвего, проти оїдіума Ревіона, Серкадіс, Колліс. Тож чекаємо гарний врожай.